І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Тож веселимось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, усе це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, треба якось жити. Це значить досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. Та поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як Рабле.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачено пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.